Символіка Київської Русі. Гербові родові символи, зазвичай двузуби та тризуби, з'явилися на монетах, марках, кільцях та зброї правителів Київської Русі з десятого століття. Перше зображення двузубця як символу князя належить до часів сина Рюрика – Ігоря. Святополк, син Ігоря, та його син Ярополк продовжували використовувати цю символіку. Щодо прапорів Київської Русі, вони були переважно червоного кольору, щоб бути легко впізнані в бою. Однак великому князю Володимиру належить особливий герб – золотий тризуб на блакитному тлі. Ймовірно, герб Володимира є прототипом сучасного українського прапора. Варто зазначити, що у соборі святого Петра є мозаїка, на якій зображений святий Володимир з тризубом. Отже, сучасна Україна стала єдиною державою в світі, чиї герби є у Ватикані.